Ну що, друзі, ми починаємо нову рубрику, таку цікаву для нашого міста, це стадіони. Можливо, хтось грав на них, можливо, грає. І та й взагалі оцінимо стан і якість цих стадіонів для ігор чи тренувань. Поїхали! Ну що, ось і перший стадіон. Це стадіон «Трудові резерви» у місті Біла Церква. Це дуже легендарний стадіон. Загальна картинка з одного боку ніби нічого, але є багато нюансів та проблем. Зокрема, стан газону та стан трибун бажає бути кращим. Але якщо вкласти гроші в його ремонт, то питання, хто на ньому буде грати і в якому чемпіонаті. Чи на район, чи на місто. Думаю, це все нераціонально. Колись саме в ці ворота забивали свої м'ячі команди з Прем'єр-ліги України та Першої ліги України. Тож маємо надію про повернення того великого футболу на цей великий стадіон. Наступний стадіон «Росава». Ще на початку 2000-х років тут вирували змагання, відбувався чемпіонат заводу та чемпіонат міста. Стадіон тоді жив своїм звичним життям. Був спортивний зал, трибуна для вболівальників. Але тепер стан стадіону та залу вам зрозумілий. Замість залу вже стоїть якийсь продуктовий чи якийсь там магазин, «Аврора», здається. Ну, отак. До того ж, подейкують, що на цьому місці, на місці цього стадіона, буде новий житловий масив. Тому побачимо, що ж воно буде далі. Черговий стадіон – це стадіон на житловому масиві «Посьолок». Тут зазвичай тренувалися дитячі спортивні школи. Але зараз, на жаль, стадіон потихеньку вмирає. Та кількість дітей, які мають бажання грати в футбол, стає все менше і менше. Тому стан його на ваших екранах. Дивимося і аналізуємо. Продовження буде згодом.